Так виглядає нині автостанція «Центр» у Донецьку. О пів на восьму ранку терористи обрали її своєю черговою мішенню. В результаті спалені автобуси, калюжі крові та людські жертви. Інформація щодо останніх уточнюється. Також, за словами очевидців, один зі снарядів потрапив у прохідну Донецького металургійного заводу. Традиційно першими на місці події опинились російські журналісти, на відміну від українських правоохоронців.
В настоящее время Донецк является у нас оккупированной территорией. Э, Наши следственно-оперативные группы не имеют возможности выезжать на оккупированные территории и собирать данные. А мы то ведомство, которое может опираться только на собственную информацию.
Дісталося напередодні і Гродівці Красноармійського району Донецької області. В результаті обстрілу бойовиками зруйновано житлові будинки. Вісім людей поранено, серед них семирічна дитина. Гатили напередодні бандити і по Авдіївському коксохімічному заводу. За словами директора підприємства, через пожежу газопроводу довелося тимчасово припинити видачу коксу. Вогонь на заводі гасили майже десять годин. Загалом у зоні АТО минулої доби загинуло дев'ятнадцять українських військових, десятки отримали поранення. Втрати у ворога значно серйозніші.
Так, лише протягом минулої доби знищено вісімдесят сім бойовиків та сорок два зразки бойової техніки, серед якої дванадцять танків, чотирнадцять реактивних систем залпового вогню та шістнадцять бойових броньованих машин.
Неспокійно напередодні було у Щасті Луганської області. Там бойовики обстріляли лікарню. В результаті згорів автомобіль швидкої та пошкоджено корпус будівлі. Поранених і загиблих немає.